Включено. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо електромеханічні комутаційні апарати високої напруги. До комутаційних електромеханічних апаратів високої напруги відносять відмикачі, роз'єднувачі та перемикачі заземлення, які іноді виробляються у комбінаціях з відмикачами або в комбінації з роз'єднувачами. І перше, про що ми з вами поговоримо, це відмикачі. Хоча на актуальному ринку відмикачів високої напруги High Voltage Circuit Breaker домінують елегазові е, е, вимикачі, відмикачі, е, але в експлуатації ще перебуває значна кількість відмикачів інших типів, які коротко будуть е, нами з вами е, розглянуті, тому що на практиці, ну, фактично вони, е, вони використовуються дотепер. Але ви маєте розуміти, що перші спроби розробки вакуумних відмикачів високої напруги, вони датуються ще серединою сімдесятих років минулого століття. Але успіху на ринку ці апарати й досі не здобули внаслідок технологічних складностей побудови високовольтних вакуумних камер, які до того ж слід екранувати від створеного ними рентгенівського випромінювання, що виникає в них при напрузі сто кіловольт. Саме цим і пов'язана, саме з цим і пов'язана е, розповсюдженість і дотепер звичайних масляних відмикачів. І перше, якраз про що ми поговоримо, це якраз і будуть е, звичайні бакові масляні відмикачі, приклад якого от баковий масляний відмикач М К П сто десять е, ви бачите в себе на екрані. Отже, ефективність гасіння електричної дуги у великому об'ємі, об'ємі трансформаторного масла була доведена вже наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли з'явилися перші бакові масляні відмикачі, побудовані на цьому е, принципі. Це так звані Oil Blast Circuit Breaker. Ці відмикачі спочатку застосовувалися в мережах середніх напруг, більш високих тоді напруг не було. А в двадцяті роки двадцятого століття, коли будувалися перші високовольтні лінії електропередач та відповідні розподільні системи, для них розроблялися відмикачі, побудовані саме на цьому принципі. Розробкою та удосконаленням бакових масляних відмикачів займалися провідні електротехнічні компанії Європи та Сполучених Штатів Америки. Аналогічні роботи також проводились і в С Р С Р. В результаті виникли різноманітні конструкції, які мало багато, які мали багато спільних рис. Заповнений трансформаторним маслом, сталевий бак, сталеві баки багатооб'ємних масляних відмикачів обов'язково заземлюють, тому ці відмикачі в англомовній технічній е, літературі ще й іменують як е, Dead Tank Circuit Breaker. Е, І цей бак мав внутрішню ізоляцію, в якому масло застосовувалося як ізоляція і як дугогасне середовище одночасно.
Маслонаповнені вводи він мав, так звані прохідні ізолятори, та вертикальну траверсу з містковим руховим контактом. Ну, от, в принципі, ви це позначенням на наведеному рисунку бачите. Разом з тим, такі відмикачі суттєво відрізнялися за способами охолодження і гасіння дуги, а відтак і за конструкцією дугогасного пристрою. В дугогасних пристроях бакових масляних відмикачів застосовувалися практично всі відомі на той час засоби гасіння дуги, тобто повздовжнє та поперечне охолодження дуги потоками масла, щілинні дугогасні камери, багатократний розрив електричного кола в кожному полюсі, шунтування дуги резисторами, ну і е, різні інші доступні варіанти. В результаті були створені бакові відмикачі з номінативною напругою до двохсот двадцяти кіловольт в одному баці. Це для мереж з більшою номінальною напругою застосовувалося послідовне з'єднання таких відмикачів з номінативним струмом до трьох тисяч ста п'ятдесяти ампер та номінативною здатністю до вимкнення, вимкнення коротких замикань до тридцяти одного з половиною кілоампера. Разом з тим виявилися й суттєві недоліки таких апаратів. Це, ну, по-перше, великі габарити й маса, необхідність періодичного очищення масла, яке в експлуатації забруднюється продуктами горіння дуги, складність та трудомісткість ремонтних робіт та регламентних робіт, вибухова та пожежна небезпечність. Тому що у п'ятдесяті роки минулого століття бакові масляні відмикачі вже не розглядалися як перспективні. Адекватна альтернатива цим апаратам, це я маю на увазі елегазові відмикачі, з'явилися набагато пізніше, приблизно у сімдесяті-вісімдесяті роки, тому бакові відмикачі у великих обсягах вироблялися і вводилися в експлуатацію аж до кінця вісімдесятих років. Хоча останні роки йде інтенсивне оновлення енергетичного обладнання, а особливо пов'язане з війною, яка зараз відбувається, і фактичним е, нищенням Росією значної кількості електротехнічних е, розподільних мереж, обладнання, систем відповідних. Але е, бакові масляні відмикачі навіть попри це ще можна побачити на деяких вітчизняних підстанціях. Е, як я вже казав, от якраз на схемі ви такий один із е, вимикачів з вбудованими трансформаторами струму, це у нас е, відмикач М К П сто десять бачите на екрані. Конструкція дугогасного пристрою, яка зображена на рисунку В, оцей різнокольоровий салатово-червоний, Передбачає утворення в кожному полюсі десяти послідовних дуг, частина з яких створює рух масла в бік сусідніх дуг, які відбуваються в отворі корпусу камери і охолоджуються в них. При цьому частина міжконтактних проміжків вона зашунтована резисторами, що е, насправді значно підвищує ефективність горіння, гасіння, точніше, е, дуги. Наступний тип відмикачів – це маломасляні відмикачі. Приклад такого маломасляного відмикача типу ем ем о сто десять зображений у вас от на екрані. Маломасляні відмикачі з поперечним дуттям, які спочатку застосовувалися у відмикачах як в якості відмикачів середніх напруг, виявилися настільки ефективними, що вже у сорокові роки минулого століття принцип гасіння дуги в малому об'ємі масла був розповсюджений також і на відмикачі високих напруг. Створені тоді двомодульні відмикачі, а за своїм типом цей відмикач, який ви бачите, він якраз і є двомодульним, мали номінативну напругу сто десять кіловольт. Для мереж двісті двадцять та триста тридцять кіловольт застосовувалося послідовне з'єднання відповідно двох та трьох таких е, відмикачів. Е, багаторічна експлуатація маломасляних відмикачів виявила їх численні недоліки, головним з яких була вибухонебезпечність, е, невисока швидкодія, яка пов'язана з необхідністю розведення контактів на відносно великій відстані. Також сюди варто віднести великі габарити, низький комутаційний ресурс, складність проведення планово-профілактичних та планових ремонтів, необхідність очищення масла через забруднення його продуктами горіння. Все це якраз і призвело до необхідності зняття з виробництва таких електричних апаратів і е, поступової заміни їх на більш сучасні. Хоча е, ще е, експлуатація вже наявних маломасляних відмикачів, які встановлені на електричних підстанціях нашої країни, вона е, ну, доволі розповсюджена, і вони будуть ще використовуватися через те, що їх експлуатаційний ресурс ще не закінчився, доволі значний час. Наступний тип відмикачів, і от ви їх бачите теж на екрані приклад, це, відповідно, повітряні відмикачі високого тиску. Гасіння електричної дуги стисненим повітрям привернуло увагу дослідників насправді ще на початку двадцятого століття, але широке впровадження відмикачів, побудованих на цьому принципі, розпочалось тільки в тридцяті роки минулого століття, після того, як ця ідея підтвердила свою ефективність на практиці.
Конструкції відмикачів з гасінням дуги стисненим повітрям, вони удосконалювалися, і згодом в С Р С Р були розроблені відмикачі серії В Н В. От якраз приклад такий ви бачите в себе на екрані з номінативними напругами триста тридцять, п'ятсот та сімсот п'ятдесят кіловольт та струмами три тисячі сто п'ятдесят ампер та чотири тисячі ампер і номінативним струмом відмикання до сорока кілоампер. Повний час відмикання цих відмикачів становив сорок мілісекунд, а час вмикання сто мілісекунд. Дуга в цих відмикачах е, горить всередині замкненого комутаційного модуля і не виходить у відкрите повітря. Сам по собі е, вимикач складається, от як ви бачите на екрані, з трьох однакових полюсів, які мають спільне пневматичне електричне керування, але вони механічно, приводи ці не пов'язані е, між е, собою. Кожний полюс при цьому складається з декількох дугогасних блоків, е, відповідно, які розташовані на е, колонках опорних ізоляторів. Е, ви це бачите, о, да, колонка опорних ізоляторів, відповідно, з певними е, ізоляційними проміжками. Е, Основним недоліком цих електричних електромеханічних комутаційних апаратів е, можна вважати їх складність конструкції, необхідність частого і складного доволі е, проведення профілактичних і планово-попереджувальних, планово-профілактичних, е, відповідно, е, ремонтів. Наступний е, вид е, відмикачів – це елегазові відмикачі. Елегазові відмикачі, які зараз складають основу ринку в цьому сегменті, відрізняються від маломасляних і повітряних компактністю, нескладністю кінематики та не вимагають частих профілактичних робіт впродовж періоду експлуатації. В сучасних конструкціях елегазових відмикачів застосовується так званий, так звана шестифториста сірка, сірко, сірка фтор шість, С Ф шість, тобто елегаз – це фторид сірки, сірка Ф шість, С Ф шість. Застосовуються герметизовані і заповнені елегазом комутаційні модулі з контактною системою коаксіального типу, яка містить головні та дугогасні контакти, та дугогасною системою автокомпресійного типу. Для збереження високої електричної міцності міжконтактного проміжку в корпусі комутаційного модулю, який виготовляється здебільшого з кераміки, з покриттям спеціальними емалями для запобігання витоку елегазу за межі корпусу, створюється тиску, тиск порядку п'яти бар, який автоматично підвищується в міжконтактному проміжку під час горіння дуги. Це так звана автокомпресія. Е, відповідно. Е, Ну, приклад такого, приклад такого відмикача ви бачите в себе на е, екрані. Е, Сам по собі, при точніше, при виконанні е, операції вмикання привід вимикача через ізоляційну тягу, тягу спрямовується вгору головний та дугогасний рухомі контакти, замикання яких відбувається у зворотній послідовності. Спочатку замикається дугогасний контакт, а потім е, головний. Після цього комутаційний модуль виявляється повністю готовим до виконання операції е, вимикання. Елегазові комутаційні модулі здатні працювати при напрузі до двохсот п'ятдесяти кіловольт. Для мереж з номінальною напругою триста тридцять — п'ятсот кіловольт застосовуються відмикачі з двома комутаційними модулями, увімкненими послідовно. А для мереж з більшою номінальною напругою два таких відмикачі з'єднують послідовно, а для збільшення номінативного струму комутаційні модулі іноді з'єднують паралельно, от що, в принципі, у вас показано на цьому рисунку. Тут показано, дивіться, з номінативною напругою вісімсот кіловольт. Тобто з'єднується декілька модулів між собою. Провідні виробники елегазових відмикачів спромоглися створити конструкції, які не вимагають технічного обслуговування вздовж всього терміну експлуатації. Це насправді дуже великий плюс. Прикладом є елегазові відмикачі Alstom, наприклад, які були встановлені у нас при реконструкції Дніпрогесу ще наприкінці сімдесятих років минулого століття. І от якраз вони не вимагають повністю обслуговування впродовж всього терміну їх номінативної, номінальної експлуатації. Елегазові відмикачі високої напруги мають пружинно-моторні приводи. От інші, інші рисунки. Причому відмикачі з одним комутаційним модулем у полюсі зазвичай мають один спільний привід для всіх трьох полюсів, а відмикачі з більшою кількістю комутаційних модулів в полюсі зазвичай мають окремі приводи на кожну колону, тобто відмикач з номінативною напругою вісімсот кіловольт може мати по два приводи на полюс, тобто всього шість приводів. Сучасні елегазові відмикачі іноді комбінують з перемикачами заземлення. Високі ізоляційні властивості елегазу дають підстави деяким провідним виробникам позиціонувати такі апарати як відмикачі з властивостями роз'єднувачів і стверджувати про можливість відсутності роз'єднувача з боку вихідних терміналів відмикача, комбінованого з перемикачем заземлення, от як у вас показано на рисунку сто вісім, елегазовий відмикач комбінований з перемикачем заземлення. Тут у нас один позначено, це у нас вхідний термінал, два – це комутаційний модуль, три – це нерухомий контакт перемикача заземлення, чотири – це вихідний термінал відмикача, п'ять – це рухомий контакт перемикача.
Така комбінація вона дозволяє економити місце на е, невеликих підстанціях в мережах з е, номінативною е, напругою е, до ста сімдесяти кіловольт і здешевити їх конструкцію. На рисунку сто дев'ятому показано високовольтний викатний вимикач, який також дозволяє економити місце на підстанціях за рахунок застосування меншої кількості роз'єднувачів, які необхідні приєднувати до вимикача з обох боків, адже тут фактично сам ізоляційний проміжок створюється викатуванням частини вимикача, відповідно, видимий розрив під час ремонтних робіт забезпечується таким фізичним способом. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це роз'єднувачі. Роз'єднувачі високих напруг. От у вас на екрані показані роз'єднувачі з центральним розмиканням. В цілому роз'єднувачі, які застосовуються в високовольтних розподільних пристроях, відносяться до категорії роз'єднувачів з центральним розімкненням. Тобто роз'єднувачі, в яких обидва контакти кожного полюсу є рухомими та замикаються приблизно посередині е, посередині кожного полюсу між його опорами. Полюси роз'єднувачів приєднуються послідовно до полюсів відмикачів, причому до відмикача зазвичай приєднуються по два роз'єднувачі з обох боків. Приєднання до такого кола паралельного роз'єднувача дозволяє здійснювати тимчасове виведення відмикача у ремонт або профілактику без відмикання фідера і відповідного споживача на час ремонту або відповідної профілактики. На, на цьому ж також рисунку у нас ці роз'єднувачі призначені для тривалого проведення струму при нормальних умовах в колі. Вони можуть мати номінативний струм до чотирьох тисяч ампер. Хоча роз'єднувачі не призначені для вимикання струмів в електричних колах. Вони мають бути здатними вмикати великі струми, зокрема струми коротких замикань, які вони повинні проводити без пошкоджень впродовж певного визначеного часу. От роз'єднувач, який зображено на рисунку Б, може вмикати струм до ста двадцяти п'яти кілоампер, це пікове значення мається на увазі, та проводити впродовж однієї секунди струми до п'ятдесяти кілоампер, це у нас середньоквадратичне значення мається на увазі. Перемикачі заземлення, вони повинні мати здатність до вмикання струмів коротких замикань і короткочасно проводити такі струми, але до них не висуваються вимоги щодо тривалого проведення струму при нормальних умовах в колі, оскільки в таких режимах вони фактично не працюють.